Все було в початку віків. Новостворений світ сіяв чудовою красою. Скрізь була гармонія, ясне повне життя. Цвіла Божа мрія розкішна й лагідна. Людське життя було тихими хвилями і зливалося з цією мрією одне осійне, спокійне море. Так було довго. Злий дух спав у підземній країні. Він спав довгі віки, і сон його був лихий. Прокинувся злий дух і поклинув. Лихі сни мучать мене, душа моя рветься, нема мені спокою. А там на землі панує ясний спокій. Чи маю я носити самою тугу огнену, чи маю ховати мій смуток темний? Ні, я кину тугу в серце наймиліших дітей ворога мого. Я розкину над ними смуток чорним покривом, і потьмариться мрія ворога мого. Злий дух вийшов чорним димом і зло на землі, і огненною хмарою полинув понад землею. Він прилітав над долинами, де хвилювало золоте збіжжя, де рясні дерева знов клонили додолу важкі віти. Там спустився злий дух, і збіжжя вигоріло, мов від огню. Трави пожовкли, квіти посохли, стала пустиня. Люди ховалися від огненого подиху по ямах та печерах і стогнали. Голод, голод. Злий дух вернувся у підземну країну і ждав. Минуло сто літ. Пустиня давно обернулася знову в розкішну країну. Знову хвилювало золоте збіжжя, рясні дерева знов клонили додолу важкі віти. Нове покоління людське розказувало казки про колишній голод, але ті казки почали забуватись. Злий дух сидів у підземній країні і думав. І він створив думкою своєю дивну постать. Вона була блискуча, як рання зоря, і міняла свій вид щохвилини, як вогонь. Злий дух дав їй життя і назвав її щастя. Він взяв її на свої дужі крила і полетів з нею геть високо, понад землею. Була темна ніч. Табори спали. Тільки молоді пастухи сиділи навколо багаття, наймолодший грав у сопілку, дивився на зорі, і очі йому були ясні, як зорі. З неба покотилася велика блискуча зоря. Пастух кинув сопілку і вхопився за серце. Він бачив зорю, і вона йому серце вразила.
Він крикнув уголос Дивіться, дивіться! І всі дивились туди, куди показувала його рука. Там упала зоря. Він крикнув уголос Ходім туди. І всі пішли до світла. Вони все йшли, і світло далі ставало. Йшли, кололи ногу на колюче зілля, шарпали одежу гострі терни. Йшли і падали один по одному, бо сила покинула їх. А ясна дивна постать все далі ставала, все більш мінилась і зникла в тумані. Настав день, а вона не верталась, і ніхто не знайшов її. Був знов вечір, і пастухи співали. Вони співали О, щастя! О, ясне, загублене щастя! І ті пісні отруїли серце всім людям. Всі прагнули щастя, всі хотіли бачити його і мати його на хвилинку, і вмерти потім. Бо воно стало їм миле над життя. І кожний бачив його хоч у сні, хоч на малу хвилинку. На одного воно глянуло коханими очима, іншому заблищало золотом, іншому засіяло світлом слави. Всіх чарувало воно навіки, і чари його були отрута. Воно летючою зорею падало в серце, і серце починало горіти. Пекельний вогонь прокинувся в душах всіх людей. Всі шукали щастя, всі хотіли мати його ціле в своїх руках. Для нього віддавали все найдорожче, губили себе та других, сльози кров з річками во ім'я його. А щастя літало по світі зорею, блискавицею, вогником бродячим. І ніде не спинялось надовго, і ніхто не мав його ціле в своїх руках. І чутний був великий крик по всій землі. Щастя, щастя!